Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. Смарт на халяву. Як це взагалі таке можливо? А от благодійний фонд "Шалені волонтери" доводить, що таке можливо. Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна. Погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the old.
Keep you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
В нас сьогодні сюрприз. Сюрприз, ну, це вже не дрібничка. Це вже, да, серйозна приса.
Ну, це вже серйозна подія.
Будь ласка, от розкажіть, ми ж зараз біля картин. Це ж не випадково, звичайно. Це у вас, в принципі, така галерея на свіжому повітрі.
Концепція е, пришвидшити нашу перемогу. Е, да, да, все просто.
Ну, все просто, українці. <laughs> А що тут думати? Не треба з вумним обличчям там розповідати, а от космос, вища математика, все просто.
Да, да, все про, все просто. Да. Ні. Ро,
Ми проїхали всю передову, ніхто не скаже, що ми десь не були. А от, і в нас хлопці дуже великі потреби, нагальні, які потрібно закривати. Я розумію, що багато в кого війна вже закінчилася, причому абсолютно закінчилася, але в хлопців потреби лишаються.
вони знаходяться на території Курської області в місті Суджа. Е, по, да, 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 по, да, по...
Знайомий вже всім українцям напрямок.
От, і е, в людей якось закінчилось ем, мотивування, да, донатити, щось робити.
<laughs>
Ну, тому що тут не гупає, вибачте, настільки, скільки там.
На вашу думку, чому так? Тому що не гупає поряд.
Да, тому що не гупає. Роблять тоді, коли страшно. От згадайте, тільки почалася війна, які всі були згуртовані.
Ну, коли паніка, коли це останній шанс, і от вони думають, що це останній шанс, і якщо не я, то все.
Да. Страх, да, страх.
А тут раз, якби, якщо не я, то і нічого страшного.
Так, от тоді страх.
Да?
Так.
А дивіться, українці, значить, чому ми так от з Андрієм стали на фоні оцієї красивої машини? Не просто так а, попозувати, так?
Ні, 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 не просто.
А, от, будь ласка, Андрій, розкажи, будь ласка, що робить оцей апарат от е, на цій локації?
Так, дивіться, це апарат, це в нас лот, да, який ми сьогодні розігруємо.
Оп!
Да, от, от така машинка, да, смартик, який ми розігруємо.
Уа! А можна, да?
Да, ось сертифікат переможця.
Ну, давайте любого пересічного хоча б на пару місяців туди, да? Ну, ніхто не хоче, да.
Занурити трошечки.
Ну, правда, ніхто не хоче. Тому тим хлопцям можна хоч якось допомагати для того, що ми живі.
Ну так, українці, донатити стає не просто приємно, а ще й вигідно.
Да, да, ну кому сьогодні буде дуже вигідно, дуже приємно.
І, і хтось, хтось сьогодні так дуже добре здивує. По-перше, ми хочемо подякувати цим хлопцям е- і зробити уклін за їх працю, за їх... Ну, це, я їх називаю термінатори вже. Це спочатку це були хоробрі хлопці, а зараз це на грані якогось е, фантастичного подія. От в цьому парку, це ж не просто е, за, заходьте в парк, тут стоїть смарт і ви можете виграти.
Да, да, це, де, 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 дивіться. Ні, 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 це, а, це сьогодні проходить фестиваль.
Тут ціла подія, що буде відбуватися.
Він називається «Шалений Ірпінь».
Е, буде подія якась, я бачу, установлена, установлена сцена.
Сцена. У нас проходить фестиваль музичний. Да, музичний, багато учасників.
Музичний, так.
Він пісню попередив дорогу. Співав хвалу старому Ярославу! Слава полку Ігорів, шановне панство!
Нам залишається зробити хоч щось, щоб хоч якось пом'якшити е, і, і, і їхню там,
Ну, хоч, ну, хоч щось купити їм. Тому що машини – це м, такий матеріал, який от зараз є, через годину їх вже немає.
ну, дуже, дуже швидко вони, да.
От, колеса, ну, те ж саме. Старлінги, ну, все одне й те саме. Ну, тому що їм просто катастрофічно не вистачає. Все. Ну, як людей просити, я не знаю. Може, хтось вміє краще, ну,
Чесно кажучи, я коли перший раз потрапив на схід, і це дуже, ну, прям контраст такий, настільки контрастний, що я, я навіть в житті такого контрасту більш не бачив. Між оцим спокійним вже е, майже мирним життям, і там, як хлопці от, потребують все, е, цю я не просто так казав, цей список можна продовжувати, цілу передачу зробити просто про, про потреби.
так.
І вибрати щось важливіше, ну як можна, Starlink – це зв'язок, це життя, це, блін, якщо він не зв'язався, то хтось може і загинути вчасно, якщо не зв'язатися. Або машина. <laughs> Машина, якщо ні, ні на чим евакуювати людину, то вона може загинути, бо в неї є ну, обмежений час для того, щоб його врятували.
Це не ж банально. Ті самі ноші, ті самі е, медикаменти, хлопці не всього є, перев'язаний матеріал, противогази.
Наша мета сьогодні, хоч на мить трохи підняти вам настрій. Я, я сподіваюся, нам це вдасться.
<laughs> А, і ми хочемо розказати вам одну стародавню легенду. А кожен раз, як ми приїжджаємо до якогось міста в Україні, нам кажуть, це наша легенда. Це саме то, що нам розказувала бабуся, дідуся, а їй баб і діда, баба і діда. Але ми зараз для вас зіграємо. Ця історія про одного людожера і одного лицаря, які зустрілися десь в лісі, коли ще під Ірпіньом було багато-багато лісів, і в лісах мешкало багато-багато чогось там і, і птахів, і звірів, і, е, і решта всяка ходила там, по ночам завивала і чихала. І це історія про одного людожера. Жив собі у лісі людожер самотній. Любив обідать білкою, туристом і жучком. Але одна лише зустріч змінила поворотом його любов до кухні смачним людським смаком. Ішов по лісу людожер, гілками трескочучи. Жах наводив він на всіх, нерви всім лоскочучи. І там на темній стежці він лицаря зустрів, зустрів і з'їв. Отака коротенька легенда.
Да, противогази. Які хлопці противогази? Може, хто не знає, то я розкажу. У них противогази ті, що були в нас колись, коли ми проходили там навчання в школі, да?
Ну, навчання оце резинові такі, я пам'ятаю.
Да, оці резинові противогази. Ви візьміть сто метрів в них пробіжіть, ще й в тому плащі, да? Ну, не треба більше нічого. Тобто ми своїм е, всім, там, я думаю, що в кожного там, хто знає, в кого чоловіки воюють, да? Ми особисто купуємо самі. Але в них лежать, у мене в чоловіка лежить е, противогаз, який він має здати. Отей старий, що якийсь там, не знаю, яких років, да? Але він лежить. Тобто в них дуже багато чого немає. Ну так сталося, що немає. І ну, не потрібно там звинувачувати, там, ой, боже, там той гроші вкрав, той гроші вкрав. Господі, да давайте по п'ять гривень, да? В день по п'ять гривень. І ми зможемо щось зробити для тих хлопців.
Хоча б так. Або е, донатьте тим організаціям, тим людям, тим волонтерам, яких ви знаєте, в яких ви впевнені, які вже перевірені. Наприклад, е, люди відповідають за свої дії, от в них є отчет, що вони самі особисто їздять, віддають. Це не просто слова. От просто слова – це одна справа. Але
А потім кажуть, що десь років за триста додали трішечки ще слів. І бочечкою пива він лицаря запив.
Конячка проковтнулась, і лицар прослизнув, до смаку все прийшлося, аж гучно відригнув. Але його сокира, але ж його сокира, блискуча сокира, застрягла в животі, але його сокира, але ж його сокира, блискуча сокира, застрягла в животі. Той лицар відпугнутий, що злегка по жолі, сідали перемогою і велетня дістав конячку, він прапор, торішні черевики, і навіть млин, що важить під триста кілограм.
Е, ну, сума це е, людина сама визначити має, да, скільки вона може, але, але дайте допомогу, вам вже буде краще на душі відразу.
Ну, однозначно.
Ну от не, я не знаю, як це інакше пояснити. Е, спочатку самого от повномасштабного вторгнення у нас дуже відчувався оцей е, увімкнений драйв, оцей, люди об'єднувалися настільки швидко, настільки конкре-, швидко, конкретно, що треба, закрили, то, то.
Угу. Людям було страшно.
Це працювало, напевно, так, як і досі має працювати.
Ні, дивіться, вже людям не страшно настільки, там, де дійсно, да, в нас прилітає, да, в нас є сирени, да, але е, в нас нема вже атмосфери такої війни, як була спочатку.
Але, ну, загроза війни самої.
Ми зараз, ну, загроза війни, ми зараз в Ірпіні, да? Спочатку, коли е, вже Ірпінь звільнили, сюди всі там, всі приїжджали, делегації, всім було цікаво. Зараз вже нікому не цікаво. Ну, їм не цікаво, тому що, ну, все, такий ажіотаж війни закінчився. А хлопці там, їм все рівно треба стояти, да? Їм все рівно треба в чомусь ходити, в чомусь бути одягненими. Ну, хай кожна пересічна людина зрозуміє, ви ж переодягли футболку, ви переодягли білизну, да? Ви сходили в душ. А хлопці, буває, по три неділі нікуди не ходять, їм треба банальний сухий душ. Банальний. Ну, проте ж ніхто не думає, як їм там.
Ну, навіть закрити звичайні людські потреби, це важливо.
Да, просто людський, я вже не кажу там, що їм щось таке купити.
А звідси вже йде і ото колосальне втомлення в людей, коли навіть звичайні потреби вчасно не можуть закрити. І це дивно.
Але свою сокиру, але ж свою сокиру, блискучою сокиру він і так і не дістав. Але свою сокиру, але ж свою сокиру, блискучою сокиру він і так і не дістав. От лихо!
З того часу по землі мандрують дві істоти. Лицар на пожованім коні і людожер з гікотою. О! І день ми зустрілися в селі, в полі, у місті, зроднилися, щепилися, як вареники в тісті. Де моя сокира? Яка ще сокира? Блискуча як сокира, хай їй буде грець.
Українці, співзасновник, ще один співзасновник фонду «Шалені волонтери» Кірім.
Вітаю. Вітаю.
Кірім, потрапили на виставку.
Так.
Українцям, ну, звичайно, цікаво, що це все таке, звідки воно все. Я розумію, так, є баночка для донату. До речі, українці, ви можете задонатити не тільки сьогодні, а просто кинувши сьогодні в цьому парку, ви можете це зробити, а і взагалі, от як українці можуть задонатити фонду «Шалені волонтери».
А й завжди. Так. Е, ну, е, перше, у нас є с- сторінка на Фейсбук, Фейсбуці.
Сторінка в Фейсбуці.
Є сторінка в Інстаграмі, в соцмережах.
Вона буде в опису, всі, всі координати будуть в опису.
Да. Там є Q R-коди, є наші Q R-коди, які на- спрямовують прямо на банку.
Угу.
І скільки людина зможе, стільки зможе задонатити.
Угу. А банка формується в залежності від потреби, да?
Так, від, від збору, да.
Є потреба, хоп.
Є, є е, загальна банка.
Угу.
І якщо ми відкриваємо збір, то там є під кон- конкретне під завдання.
Ну, під конкретне завдання, да?
Так, так, це є.
Ага, зрозумів.
Ну і, е, звісно, якщо десь люди нас бачили або чули про нас, то в нас є е, наші наліпки з нашими Q R-кодами, і там все теж є.
Угу. Ну, я про вас чув, але мені хотілося з вами особисто познайомитись.
Мгм.
Взагалі, в цілому з організацією, тому що чув багато, але хочеться, щоб, ну, не просто в, там через треті руки хтось щось сказав, так і так далі.
Ну так, так, так.
Звичайно, у нас е, е, земна куля не така велика, все щось доноситься і так далі.
Так, так.
Е, доноситься, що люди допомагають, роблять, наближують допомогу, але українцям так само цікаво, якщо люди гідні і є можливість задонатити, будь ласка, всі координати в опису до цього відео.
Світ тісний.
Де моя сокира? Яка ще сокира? Блискуча як сокира, хай буде грець.
А тепер е, трошечки більше про саму виставку. Ну, тут, по-перше, я бачу от багато подяк, да?
Це так, це подяки.
Буровий, подяка, подяка, подяка.
Так, так. Подяка це е, кожен підрозділ, звісно, не кожен підрозділ, який ми обслуговуємо, тому що ну, е, не завжди є.
Ну, в цілому це від військових, я так розумію, да?
В цілому це, це люди, да, військові, які нам е, вдячні, і вони таким чином нам свою подяку висловлюють.
Mm.
Тобто, подяки різних, да.
Mm. Ну, наприклад, от беремо, читаємо. Буровій, перша ша, президентська бригада Національної гвардії України.
Ну, да, це Національна гвардія.
От все ясно і зрозуміло.
Так.
Це, знаєте, кра- краща реклама – це не реклама, а е, просто думка від людини, якої вже допомогли.
Так. Так, от бачите, ви нас, про нас теж почули від когось.
А тут, да, да, ну, я від інших волонтерів про вас почув і так далі.
Ну, це, так, так, бачите, це, це добре, це добре.
Ви співпрацюєте е, через там...
Так. Співпрацюємо з волонтерами, які виробляють різні супи, наприклад, там, ви, ви вже в них були.
От саме, от, бачите, я, е, про них робилася передача.
Ну, воно все, воно все зв'язано.
Передача називається «Борщ замовляли».
Ага.
Буде посилання отут в куточку. Можете подивитися, якщо ще не дивилися. Там про серія передач.
Угу.
Е, ну, а тепер про вас буде передача. Тепер, тепер ви розкажіть про себе, хто, як, що і...
Дякую. Що, ми їздимо.
Ну, купа, я бачу військових, якого обладнання, да?
Так, це все, це все у нас привезене не безпосередньо з лінії фронту.
То, що ви самі привозили, да?
Те, що ми самі привозили, те, що, те, що нам хлопці дають, те, що ми самі.
Ви... Mm. Ну, після того ви привезли допомогу, да?
Так, так, так.
Аби не їхати пустими.
Вони нам віддячать, ну, типу, ще чим? Ну, що, що вони нам можуть е, дати?
Да-да.
Вони можуть дати нам тільки.
А що, що можна взагалі вимагати від військових? Та я вас прошу.
Да, ну, то есть нам все одно, нам дають, типу, ну, хорошо, добре, це для нас приємний бонус.
Ми беремо.
Ну, не дають, ну, ми від цього якби не залежимо.
Ну, я, я, хочете чесно, це виглядає от для людини, яка, ну, люди ж різні, да, і ті люди, які не бачили в очі там і не то, що війни, хоча в Ірпіні багато хто що бачив.
Ні, Ірпінь, Ірпінь постраждав. Ірпінь постраждав і так, це місто-герой.
Він і постраждав і так далі. Але коли бачиш, що оце все, а особливо он, уламки якихось снарядів, крило, верт...
Це крило вертольоту.
крило вертольота, <laughs> покоза, звичайно.
Ну, частина крила, частина крила, так.
От, і коли це, це бачиш, і воно дуже якось візуальна картинка підтягується під те, що ти чуєш з новин, правильно?
Ну, звісно, звісно. Звісно, так, так, так. Ми ж...
Бо новини це, ну, все ж таки віртуальна якась історія.
Почув, через п'ять хвилин забув, а не треба забувати, ще, ще не час забувати.
Ну, є такий, е, є такий момент, коли ми приїжджаємо туди, там інший світ, приїжджаємо сюди, тут інший такий кон- контраст такий дуже великий.
Всі військові це говорять.
Так.
Всі військові, тут інший світ.
І щоб, е, щоб е, якось згладити це, ну, звісно, що ми цього не зможемо зробити, типу, так дуже масштабно.
Ну, звичайно.
Але людям нагадати, що є війна ще, вона ще йде, і це не жарти, і по нам.
Ну, це, це не жарти, і, і, і все ламається, все зривається і так далі.
Так.
А можете, можете нам з українцями зробити таку легеньку екскурсію по, по, по своїй виставці, так?
І це дуже серйозні штуки. Так, звісно, звісно. Так.